Українці, харків'яни, ми, студенти Української академії лідерства, зібрались тут, аби нагадати собі та вам про події, які відбувались на Майдані взимку дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Вірш, котрий щойно виконали студенти, був написаний українкою Оксаною Максимишин-Корабель, українкою, яка проживає в Португалії, українкою, яка звідти підтримувала і допомагала нашим хлопцям.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш одна. Тебе я любив, як любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Прошу присутніх вшанувати Героїв Небесної Сотні хвилиною спільного мовчання.
Сьогодні відбувався перформанс по, по вшануванню Героїв Небесної Сотні. Називається «Мамо, не плач». Е, Це дуже важливо для нас, тому що ми, як студенти, маємо пам'ятати повністю історію, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році і які, які, які події відбуваються. Е, Знаєте, це як е, то, той генети-, та генетика, да, що та, та ідея, вона має далі втілитись.